Вітання аграріям! Сьогодні хочу поділитися з вами одним з найбільших секретів, найбільшою таємницею вирощування сої. Тим ключиком, який нас веде в кінцевому результаті до урожайності плюс чотири тонни з гектара хорошої якості зерна. Звичайно, що якщо ми говоримо про технологію, а про технологію сої ми <laughs> говоримо дуже багато, то кожен з моментів технологічних він важливий. Тому що невчасно посіємо – мінус відсоток до врожайності, там заглибоко посіяли – мінус, замілко посіяли – теж, не загусто, зарідко – теж зниження урожайності, не проконтролювали бур'яни, самі знаєте, що в результаті ми отримуємо. І так по технології, по технології. Звичайно, що кожен з оцих моментів забирає нам якусь частинку врожайності. Але сьогодні трішки про інше. Сьогодні про те, що я спостерігаю протягом багатьох-багатьох років і що я точно знаю, що є тою базою, тою основою, розуміння якої дасть вам результат. Отже, слухаємо уважно. Що дуже важливо, що найважливіше в технології вирощування сої? Важливо до фази трьох листків трійчастих сої забрати всі бур'яни. Забрати бур'яни, щоб не створювати конкуренцію, забрати бур'яни, тому що кожен з гербіцидного захисту створює певний тиск, певний фітотоксичний вплив на сою. І соя, так, ми завжди говоримо, що ой, соя любить стрес. Любить стрес, але в міру. І, і нам, якщо ми хочемо все-таки отримати високу врожайність, оцей стрес, він має бути до третього, включно, вірніше, з третім трійчастим листочком, і далі ми вже сою в стрес не вводимо, далі ми вже її холимо і лелеємо. Отже, від чого соя отримує стрес? Ґрунтові гербіциди, наприклад, той саме промивання чи кломазону, чи метрибузину, буде стрес. Далі, якщо вносимо гербіциди на основі бентазолу, самі знаєте, є опіки на листочках. Якщо вносимо один з таких, знаєте, і ефективних, і найдешевших гербіцидів на основі хізалофоп-етилу проти злакових бур'янів, теж є опіки на листочках. Тобто це все ми маємо зробити, включно з третім листочком сої. В цей час, так, соя любить стресанути, любить трішки стресанути. Ми це все зробили, і вже після третього листочка ми робимо все для того, щоб розвинути в сої велику вегетативну масу, щоб ми спричинили, спровокували максимальне галуження сої. Тому в цей період бажано що зробити? Звичайно, там карбамід плюс сульфат магнію. Звичайно, це комплекси макро-мікроелементів. Якщо в нас сильний був стрес від гербіцидів, препарати на основі амінокислот, гумати, тобто все, на все це соя дуже добре відкликається. І в ось цей період від кінця, оцей третій трійчастий листок до початку цвітіння, це той час, коли поле має бути чисте, і ми маємо максимально спрацювати на те, Щоби розвинути вегетативну масу, щоби закласти оце галуження. Звичайно, що виглядає все дуже просто, і ми нібито це розуміємо. Хоча в жодному джерелі, отак як я це зараз говорю, ви не знайдете. Звичайно, от рекомендації внесення гербіцидів, там, ну, до третього листочка. Наприклад, телефонують мені: а в нас вже перша квітка, а можна вносити гербіциди чи не можна? Ну, та можна, <laughs> тому що е, якщо ми вибираємо, знаєте, одне зло і друге зло, бур'яни і там, е, можливо, абортація квіток від внесення е, гербіцидів. Звичайно, що ми е, виберемо забрати бур'яни, якби це логічно. Е, тому якби легко, легко це виглядає, е, коли ми це говоримо, але не так легко, е, не завжди легко, вірніше, е, дотриматися цих умов в полі. Тому що є якісь, знаєте, чинники, ми ж працюємо під відкритим небом, ми працюємо природа, якби, е, ми маємо якби в комплексі з природою працювати і з розумінням тих всіх процесів, і фізіологічних, і, і всіх інших, які відбуваються в нас на полі, відбуваються з, нашою, з нашими рослинами. Тому, звичайно, може бути там поломка техніки, може бути мокро, ми не можемо зайти в поле. А може бути просто, що ми, наприклад, внесли ґрунтові гербіциди і думаємо, ми собі зекономимо. І я інколи допускаю таку помилку, що поле чисте, і думаю, заходжу, ходжу, заглядаю, ну чисте поле, якби, ну ще трошки почекаємо, щоб не вносити гербіциди. Але там, якщо, знаєте, піти там з лупою, подивитися, то там будуть бур'яни, там будуть бур'яни. І, е, звичайно, що, е, і тоді, знаєте, вже наступає оця фаза початок цвітіння, а у нас бур'яни, і нам треба щось з цим робити. І це, е, знову ж таки, вже втрати, вже мінус до, е, до урожайності. Тому дотримуйтесь, зрозумійте оцей момент, старайтеся його дотриматися, і ви побачите, що е, ви будете мати в кінці хороший результат. Що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, а воно точно корисне, тому що я до цього розуміння йшла роками, ніхто мені на блюдечку отак не дав готове. Ось, тому користуйтеся, і я вам бажаю високих врожаїв, я вам бажаю здоров'я, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам.